Всім українцям добрий день. Я покажу, як її витягти без води. Всі бачили цю штуку і наверняка багато хто мудохався. Я без води. Або ножичок, або малесеньку отверточку. Як же достати ці шестеренки, бо я вже ізмудохався. Звертаю увагу на там резинка є, вона дуже погано залазить. То же саме її, щоб якщо її витягнете, то дуже потім отут треба акуратненько, щоб вона грамотно вся розподілилась в свої місця. От, оці шестеренки засруться, тоді вона дзезчить. От. Воно все, конечно, виймається, подивитись. Вот эти всі пиндики, там резиночки. Вот. Щоточкою зубною прочистили. Вот. Бо сюди лізти не треба. Бо я тут був теж, я що я тільки не робив, господі. Оце виймається, трошки повертається. Ну, далі, в принципі, вже я забув куди, сюди. Во. Отак. І оце все виймається. От тут пружинка. Вона конусна, поэтому дивіться якою стороною. І оцей тройник. В смысле три угла. Ладно, не буду тут уже. Дальше дело техники. Все, всім дякую за увагу.